одинадцяте липня двадцять третього року я з близькими людьми сьогодні відправився в ще одну місцинку пошукати чудові грибочки. У нас ідуть дощики потроху і з'являється все більше видів. І сьогодні наша перша знахідка ось цей чудовий маленький гриб. Залишайтеся з нами, як завжди буде багато цікавого і гарного. Так, це знахідка номер два. Отака велика парасолька. Ну, вона досить дивна, тому що в неї а, навіть для цього виду якась дуже тонка ніжка, бачите? От, це теж, думаю, можливо свідчить а, за те, що дуже спекотно було ці дні. І хоча дощі йдуть, і спостерігається певне плодоношення, але грибочки деякі потріскані або на тонких ніжках, або з іншими якимись такими специфічними ознаками. Але так чи інакше, це цікава знахідка. Все-таки липень місяць, парасолька і досить велика. Дивіться, яке. Хай залишається в лісі, а ми підемо далі. Так, допитливість моя не дає мені спокою. Пішов далі. Такі цікаві місця. Тут є і дуби, і хвоя. І ще я бачу, що попадалися осики. Такий мішаний ліс, досить перспективний. І, звісно, традиційно лажу під кущами в надії знайти якогось захованого тут гриба. Так, друзі, залишайтеся зі мною. Є в мене відчуття, що щось класне ще обов'язково сьогодні буде. Так вам показав трішки, як виглядає місцинка. Отак от.
Пані та панове, липень місяць, ми вже багато виходили, дещо чудове знайшли. І мені здається, що це вже не білий дубовий, а білий звичайний boletus edulis. Пані Надія, прошу вас.
Нарешті мені пощастило. Вже хотіла йти з місцинки. Я пригинаю голову і дивлюсь, стоїть такий красень. Я мало не зімліла. Подивіться, яка це краса. Краса неймовірна. Цар гриб не менше.
Отаке грибенятко біле виросло. І ви ж бачите, як сухо насправді. Якщо уважно подивитися, ось. Але все-таки, мабуть, тих дощів, що були, вистачило для того, щоб хоча б якесь первинне плодоношення почалося. Так, це білий звичайний, це не дубовий. Подивіться, який чудовий.
Красень.
Залишайтеся з нами, ми сподіваємося знайти ще щось гарненьке сьогодні. Походи такі трудові, ми багато ходимо, але отримуємо радість від кожної такої знахідки.
Ах.
Чудо.
Красень. Не більше, не менше.
Такс, ну що, після білого маслятко. Досить чистенький, непоганий маслючок, не молодий, але він є. Це в нас знову такі, як і в попередньому відео моєму, маслюк зернистий. Він не має спіднички, бачите? Таке чудо. Без спіднички, але так само, так само гарно чиститься. По всім ознакам він Є саме цим видом. Чудовий їстівний грибочок, ще одна знахідка. Сьогодні, сьогодні в нас так, похід довгий, дещо трудовий, насичений, але цікавий тим, що дійсно попадаються знову різні види грибів. Тому, бачите, від відео до відео у мене з'являється змога знайти все, все більше гарних видів. Цей старенький вже зовсім. Так, бачите, цей вже віджив.
І там ще два старенькі.
І там, да, Сашко каже, бачить два старенькі. Ну, кілька грибів гарних є. Так, друзі, ну що, підемо далі. Надіємося, ще щось покажемо вам. Їжачок. Спить. Маленький.
Так жвавенько біг, а потім заснув.
Отак от в лісі кожен раз можна побачити якесь звірятко гарненьке. Наповнюється добрими емоціями. Дійсно якось особливо тут. Ну, не будемо його турбувати.
Спи, маленький.
Да, підемо звідси, хай відпочиває. Це мухомор сіро-рожевий, маремуха. Смачний їстівний вид, збираємо вже не один рік його. От. Характерними ознаками є порожевіння ніжки. Грибочок часто буває з горбачком. От. І от, скажімо, ну, бачите, вже спідничка пошкоджена досить, але зазвичай має такі нерівномірні, нерівномірні зубчики. От, тобто почервоніння, зубчики на спідничці, забарвлення таке брудно-сіре, на відміну від неїстівних видів мухоморів, того ж пантерного і так далі, він має таке брудне забарвлення сіреньке. От, у тих всі абсолютно біленькі. От. Отак можна з легкістю відрізняти його від отруйних видів. От. І в цілому це досить класний грибочок, так що сьогодні ми з ними теж.
Що, панове, отакий цікавий похід літній. Так що липень місяць також може подарувати дуже цінні красиві грибочки. Їх небагато, ходили багато, але по факту похід класний, результативний. Сижу, їм і думаю, що обов'язково сюди повернусь. Дякую вам всім, підписуйтесь, буду радий.